Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні хочу засняти таке коротеньке відео. Свиноматка після опоросу. І завжди, дивіться, свиноматка після, ну, це 90%, коли свиноматка після опоросу не їсть. І це нормально. Є таке в природі, це так мені розказували, і я помічаю. Спочатку, свиноматка не їсть, вона не їсть у мене, наприклад, я не знаю, 9 свиноматок. Всі до опоросу за якісь там, я не знаю, за декілька годин до опоросу вони перестають їсти. Тобто ти насипаєш свиноматці їсти, і вона вже не їсть, вона лягає, вона собі лежить, тяжко дише. І все. Потім свиноматка пороситься. І перші сутки, це 90%, перші сутки свиноматка не їсть. Вона лежить, може пісять під себе, там встать на короткі, може взагалі, там, я не знаю, там 12 годин навіть не вставати. Або встала, попила води, лягла. Встала, перелягла на другу сторону, попила води і знов лягла. І це нормально. Перші опороси, коли в мене були, я там і персиками кормив, і яблука, і батони, кефір, йогурти, там і бігав над тими свиноматками. Над свиноматкою перша це гавнячечна була, там і то, і гладив, і чухав, і цей комбікорм такий, і такий, там щось і не робив. Потім свиноматка, вона приходить в себе, відпочиває, сказати так, розуміє, що трапилося, особливо коли це первістка. Ну, починає розуміти ситуацію і потім починає їсти. І ще, це мені також розказувала одна жінка, вона займається, в неї велике господарство, що у них є природній інстинкт. Тобто свиноматка не їсть перед опоросом і після опоросу для того, щоб не лишати після себе запах від кала, скажімо так. Тобто вона себе і своїх діточок обезопашує, щоб їх не знайшов хищник, да? Скажи. І вона не їсть, щоб, скажімо так, не ходити в туалет. У неї достатньо молока для тих малесеньких хрюнділів, щоб їй перші там сутки, другі сутки не нямать, не ходить в туалет і не лишати запаха. Так як свиноматка, наприклад, кидаєш їй солому, вона робить гніздо. Тобто, навіть якщо це первістка, вона все одно робить гніздо, де ж вона, ну, звідкілясь вона ж це розуміє, що потрібно робити гніздо для діточок. Так само вона все розуміє відносно того, що треба не нямать, щоб не какати. І не потрібно свиноматку колоть там кефени, амоксициліни і другі препарати. Перші сутки, крім окситоцина, нічого не коліть. Я, наприклад, свиноматка родила перше порося. Якщо 30-40 хвилин немає поросяти, я колю 2 куба окситоцина. Потім, якщо йде довгий опорос, там 8-10 годин, я там через 3-4 години колю знов. Якщо поросятка довго не виходять, знов колю там 2 або 3 куба даже окситоцина. Потім уже, як я розумію, що свиноматка розпоросилася, я їй колю, якщо це, опять же таки, якщо це затягнувся опорос, колю їй 3 куба окситоцина і все. І потім по 2 кубіка, 2 кубіка вранці, 2 кубіка ввечері. І так на протязі 3 чи 4 днів. І опять же таки дивлюся, якщо в свиноматки, наприклад, там 14 поросят, то я колю. Якщо, наприклад, у неї четверо поросят, у неї молока багато, то я її не колю просто-напросто. Ну, або один день, там, вранці, ввечері, і максимум там вранці проколов. Це в зависимості від того, які габарити свиноматки, які поросята. Тобто за цим треба дивитися і розуміти. Тому що кожна свиноматка це, ну, як скажімо так, як жінка. Всі жінки, наче фізіологічно однакові, а по По своїм емоціям, по поведінці, по фізичному тілу вони всі різні. Так само і свиноматки. Одна в мене рожала стоя, вони ці свині випадали з неї, вона ганяла як невміняєма, друга просто лежала, їй треба гладити, з нею балакати, там, щось їй вкусняче дати, там якусь, я не знаю, там, келю їй дати, може блінчика принести. <clears throat> От, там, одній приносив батон свіжий, вона не їла, млинця солодкого приніс, вона їла. Одна горіхи в мене їсть, вони багато в мене <clears throat> свиней сестер з одного виводка. Одна їсть горіхи, друга не їсть горіхи. Все це чвакає горіхи. От. Перші і другі сутки нічого не коліть. Дивіться, яка температура. Якщо ви <clears throat> рукою лізли в свиноматку, доставали свиней, чи намагалися доставати свиней, чи провіряли свинку, тоді ви дивитесь температуру і 1-2 дня, ну, краще 2 дня, колите амоксицилін по вазі свиноматки. Плюс-мінус ви там розумієте, яка в неї свиня, колите амоксицилін або кефен. Якщо ви в свиноматку не лазили, вона очистилася, чекайте. Двоє суток чекайте і дивіться за температурою. Виділення також можуть бути, там якісь з неї там 2-3 дні може повитікати щось, вона доочистилася і все. Не поріть гарячки. І якщо вже щось не так, то на це є ветеринари або спілка свиноводів, або друзі, телефонуйте знайомим і все. А перших двоє суток взагалі не закалюйте, я противник цього, і мені так говорять, не старайтесь не колоти. Кромі окситоцина нічого не потрібно колоти, якщо ви в свинку не лазили. Якщо розбухша петля там здорова, теж нічого не потрібно їй колоти. <clears throat> Тому що для ці особливо антибіотики, це також не дуже позитивно впливають на свиноматку. Все, бережіть своїх поросят, своє хазяйство, все буде добре. Дякую за перегляд. Бережіть себе, країну, господарство, родину. Всім пока. Дякую за лайк та підписку.